Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії особисто відьма Крістіна. Вітаю, Крістіна!
Привіт, Танюшенька, привіт.
Дякую, що завітали до нас зі Львову, зайшли і уважили своєю увагою.
Дякую за запрошення.
Е, хочеться вірити, що також зробимо і влучний прогноз. Недаремно я сьогодні витягнула карту України, адже останній тиждень, ну і не один тиждень, але отак от жорстко міста, які не страждали, загрози для АЕС з'явилися у двадцятих числах вересня, як ми й говорили у своїх прогнозах. Тому хочеться зараз швиденько пройтися по найнебезпечніших містах, тому що люди хвилюються, жахи відбувалися в Сумах, жахи відбуваються щодня в Запоріжжі та в інших містах. Давайте будемо проходитися і почнемо з Запоріжжя, тому що вчора зранку я от ще не встигла зробити прогноз для свого каналу і випустити його, як постраждала багатоповерхівка і є й жертви.
Давай переглянемо.
Давайте подивимося найближчий тиждень. Кажу ще раз, дивимося на найближчий тиждень, тому що плани у ворога змінюються щогодини.
Прильоти ще будуть, влучання ще будуть, але мені здається, вони не будуть такі масові, верніше, такого масштабу, як відбулося учора. Вони ще будуть, але мені здається, що вони будуть дрібнішими.
Тобто ворог в Запоріжжі трошки стихне.
Да. Да. Він трошки стихне.
Угу. Це гарно. А, давайте подивимося Харків. В Харкові, я, наскільки мені повідомляють не ЗМІ, а люди, з якими я працюю, які живуть в Харкові, бахкає щодня, при, але таких прильотів було в минулому тижні більш-менш відносно спокійно. Наступний тиждень.
Цей тиждень, ну, звичайно, що прильоти будуть, але можу прирівняти до попереднього міста, яке ми переглянули. Вони не будуть більші, аніж були минулого тижня. І цей тиждень, ну, так не можна говорити, але відносно якийсь він рівний випадає. Тобто такого, ну, якогось масового жахіття я не бачу. Хоча воно там, в принципі, є як фоново постійно.
Угу.
От.
А, Суми. Місто Суми, знаємо, що постраждав медичний заклад і пансіонат для літніх людей, є дійсно жертви. Що чекає Суми на цьому тижні?
Дивимось, дивимось.
Дивися, якісь заколоти, якісь прильоти. Мені здається, що там е, Суми не цього тижня постраждають, що там якби готується, там іде якась, знаєш, така секретна операція на це місто, але наразі не бачу, щоб проігралося якимись такими вибухами чи чимось таким серйозним. Напевно, мені показує небезпеку трошки пізніше, якусь таку, е, ну, масштабнішу.
Угу. Тобто вони, от бачиш, знову вони цей регіон, от трошки як стихає він, стихає.
Так, угу.
А, Полтава.
Давай глянемо. Давай глянемо Полтаву. Дивися, мені, е, мені Полтаву підтягує, так як я казала, Суми, що вони через тиждень щось проіграється більше.
Угу.
Я отак кажу так приблизно шість-вісім днів в плюс, так? І так само десь воно мені показує схоже з Полтавою.
Угу.
Там буде щось таке, ну, як, на жаль, ми до того звикли. Якісь звичайні буденні тривоги. Дуже шкода, що ми можемо, знаєш, такий е, сказати вислів.
Якщо ви стомилися чекати відповіді на свої питання, ви можете навчитися розбирати їх самостійно на картах Таро. Все це я розказала вам у своєму першому уроці Таро від Тетяни Гай. Одеса. Також щодня лунають вибухи, постійно є загроза. Знаємо, наскільки е, постраждало нещодавно місто Ізмаїл. Ми зараз подивимось Одесу і Ізмаїл.
Одеса, будуть вибухи, будуть прильоти і буде щось, ну, якийсь нанесений удар на якусь структуру. Ну, тобто щось буде зруйноване. Можливо, якась чи пам'ятка архітектури, чи щось, ну, таке, чим місто дорожить.
Угу. А ось давайте подивимося Чорноморськ і Ізмаїл.
Угу. Чорноморськ і Ізмаїл. Ізмаїл, де, там продовжаться атаки. Чорноморськ так само продовжиться, тому що тут п'ятірка, тут ідуть вибухи, і тут треба бути дуже обачними.
Бачите, ми говорили з вами, що будуть е, прильоти по містечкам, а, по яким ще не було ось таких руйнувань. І дійсно так, і ворог дійсно, ми тільки вийшов випуск, ворог почав бити.
Пам'ятаєш, ми дивилися? Угу. Угу.
А, так, Херсон теж жахлива трагедія. Ворог вдарив по ринку. В Херсоні є жертви, є смерті. Жахливий вчора відбувся е, удар. Що цим хотів сказати ворог і чи планує він от саме е, бити е, точки, де є цивільні люди, де багато людей знаходиться?
Ну, Херсон – це атас повний, чесно. Там воно все продовжується, продовжуються вибухи, продовжуються жертви, так само продовжуються е, от всі ті терористичні напади ворога. Все це продовжується. Я не бачу, щоб там був спокій, на жаль.
Просто ми, можливо, вони про це все ще не, ну, не завжди можна казати, не завжди можна освітлювати.
Та, розумієш, ми ж не завжди володіємо тою інформацією, яка направду є в містах, тому що, ну, якось так, так є, що не зовсім прийнято говорити так, як воно є, що завжди воно є трошки більше, аніж ми знаємо, і воно трошки жахливіше, аніж ми собі уявляємо.
Дніпро. А, дивіться, Дніпро, якщо більш-менш відбивається, тримає оборону, то м, давайте подивимося Дніпро, Нікополь і Кривий Ріг.
Угу, Дніпро. Дніпро відбивається і відбиватиметься. Я не бачу, буде якісь, якась серйозна, наш, наше відбиття буде серйозне в місті Дніпрі, тобто ми відстоїмо якусь таку, якийсь серйозний прильот чи атаку, чи що вони там вже пустять, розумієш?
Угу.
Дальше, яке місто Нікополь?
Нікополь.
Якийсь разовий, швидкий, для Нікополя доволі таки сильний удар на наступний тиждень. Разовий. Ну, розумієш?
Угу.
Разовий.
Так. І а, Кривий Ріг, тому що чи заспокоїться ворог на цьому тижні у Кривому Розі?
Ну, відносне, відносне затища, але все одно місто в тривозі. Не так, як воно, знаєш, було якісь там пару місяців тому. Тобто місто зачепили і воно вже, ну, пульсує, скажімо так, розумієш? Чіткої такого, чіткого спокою не бачу. Схоже на щось приховане, але проігрується воно трошки пізніше. Зараз воно, знаєш, ну, нема, воно набирається тільки.
Угу. А тепер ем, те щодо одного з твоїх прогнозів стосовно Хмельниччини, тому що дивилися ми після першого запуску кинджалів, дивилися, що буде другий. Він був, але так, як ти і казала, такого серйозного, ну він десь там лупить-лупить і не, саме не знає, куди воно лупить.
Угу, угу.
Давай подивимося, чи загрожують Хмельниччині кинджали на цьому тижні.
Е, дивися, щось буде долітати, але не кінжали.
Угу.
Їх ні, їх я не бачу, не бачу, або вони будуть збиті. Ну, нема.
І напрямок, Крістіна, напрямок, який болить. Це Донеччина. Кожен день, от скільки запитую майстрів, практиків, кожен день боюся почути невтішну відповідь. Але так, як і говорили, минулий тиждень ми, слава силам небесним, не тільки небесним, і слава нашим Зе Се У за те, що ми втримуємо дуже великими втратами та втримуємо напрямок. Є велика надія на те, що отримаємо допомогу і втримати буде легше. Але як будемо триматися на цьому тижні?
Відіб'ємо з великими втратами.
Угу.
Але відіб'ємо. Дуже важко. Стабільно дуже важко. Дуже важко. Навіть, навіть важко уявити, направду, що там відбувається. Але е, ми відіб'ємо.
Крістіна, тепер хочеться трошки до справ зовнішніх. Чи слід очікувати Україні додаткової допомоги від наших партнерів найближчими тижнями? Чи прийдеться чекати все-таки місяці знову?
Угу, давай глянемо. Дивися, прийде нам якась допомога, яку ми чекали давно, найближчими тижнями, так як ти і сказала, вона прийде. Але це не вся допомога, яку нам пообіцяли. Допустимо, ми отримаємо там, ну, умовно, двадцять п'ять відсотків.
Угу.
Але ми маємо, мали отримати сто, і та решта буде йти до нас довше. Але якусь частину ми отримаємо, звичайно. Не все. Не все до нас доходить. Але наразі хоч щось прийде.
Угу. А, а ось чи буде, чи можемо ми очікувати дозволу з боку С Ш А щодо ударів вглиб Росії найближчим часом? Тому що давно вже про це говоримо, а дозволу як не було, так і нема. Як сьогодні, знаєте, як це в цьому анекдоті, дам, не дам.
Угу. Держите меня, я ухожу. Ні, Танюша, я, чесно кажучи, воно от постійно, якби от майже, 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 але я вже колись відповідала на те питання, і випадає мені те саме. Навіть якщо ми отримає, отримаємо дозвіл, буде якесь але, ми все одно не зможемо повномасштабно ним скористуватись. Його нам можуть дати, але у нього буде дуже велике але. Я не можу сказати чітко, яке воно.
Тобто там буде якийсь конкретний ультиматум, щось таке.
Щось, щось таке нас все одно поставлять якусь таку ситуацію, бо ми, ми дожмемо, правильно, той дозвіл.
Угу.
Нам дадуть, але все одно, розумієш, якась така маніпуляція відбудеться.
А також, до речі, ваш прогноз щодо провокацій на Запорізькій АЕС дійсно була е, провокація.
Загрози великої вона не становила, хоча там якби є можливість залишитися без світла, і там залишились, так, але ми відновлюємо. Тобто це провокація, але це не така вже загроза, яка може там от кардинально все змінити. Але все ж таки, трошки вони щось там от, е, піддумують, щось провокують, щось планують. От давайте ми не будемо розглядати кожну АЕС, але подивимося хоча б, от, е, чи є загрози от такі масштабні українським атомним станціям на цьому тижні. Нагадую ще раз, що ми дивимося на тиждень, тому що ситуація постійно змінюється.
Угу. Загроза на цьому тижні є, так як і на минулому, але прямого влучання я не бачу. Буде знов ж таки влучання біля якоїсь АЕС. Біля, але не в. І тоді ми зрозуміємо, яка, наприклад, їм може найбільш цікава на цьому тижні.
Mm. А, а скажіть, будь ласка, якщо взяти, наприклад, на жовтень, чи от фонить вам щось таке, якісь, можливо, дати, щось от в нас сьогодні сонячне затемнення, так? І всі дуже чекають після нього якихось змін, відриву. Астрологи кажуть, що це буде великий відрив від чогось старого, якби це можливість, шанс залишити старе і почати повністю все нове.
Угу.
Чи є це астрологічний прогноз знаковим для України, що і в нас відбудеться? Давайте не про негатив, а давайте все ж таки про позитивні моменти.
Мені здається, що у жовтні ми отримаємо частину полонених.
Угу.
Що, тобто тут випадає двійка, можливо, люди повернуться, чи ми обміняємо, ну, якимось чином, тому що до нас повертаються наші люди. Мені здається, що угода, якої ми чекаємо давно, яка пов'язана з нашими закордонними друзями, партнерами, не знаю, як правильно зараз і, і доречно називати, але щось для нас програється у позитивному ключі, після чого, ну, ми трошечки видихнемо. Трошечки видихнемо. Тобто щось нам допоможуть, і те, що нам, знаєш, ото обіцяли, нас дражнили, ми таки це отримаємо. Можливо, це допомога в зброї, можливо, це якісь е, е, дозволи, можливо, кошти.
Дозволи удар.
Я не можу сказати чітко, але тут проігрується король Пентаклів, а це означає, що це допомога.
Допомога.
Так, так.
Прекрасно. Крістіно, я знаю, що ти також багато допомагаєш людям, відповідаєш на їх питання в телеграм-каналі.
Тобто йдеш максимально на зустріч. Також я хочу зробити такий невеличкий анонс. І е, я в прогнозі у Любов Завальнюк давала захист для військових, для тих, е, чиї родичі близькі знаходяться на фронті, на нулі. Пані ж Крістіна підготувала вам також урок, ну, який вже дуже скоро вийде, урок, як захистити себе, свій будинок чи своїх близьких через силу роду. Причому вона дуже детально на відео все покроково покаже, як цим користуватися. Тож слідкуйте за описом, всі контакти майстрині також є в описі цього відео. Тисніть лайк та дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски програми «Яснобачу» з Тетяною Гай.
Дуже дякую за запрошення. Ще побачимось.
До побачення!